Лита ялинка Міланська, і це розмір метр вісімдесят. Ця модель ялинки має гілочку таку делікатну, але по формі, по об'єму вона є такою одна з найоб'ємніших. По структурі гілочки вона нагадує віденську або альпійську ялинку. Якщо вам подобаються ялинки з такою делікатною гілочкою, але ви б хотіли якусь більш об'ємнішу модель ялинки, то можете обрати таку, як міланська. Ну і вона цікава тим, що вона має такі видовжені пагінці, а всередині має таких багато коротших гілочок, і за рахунок них вона така більш густіша всередині та набитіша. І давайте я вам покажу, як виглядає сама гілочка ближче. Ну, як бачите, вона така невеличка, акуратна, делікатна і має рівну голочку. Ну, схожа також до віденської та альпійської. Ну і кожна гілочка, вона, як бачите, промальована, ця фарба додає їй такої природності. Ну і покажемо також ще всередині, як виглядає сама ялинка. Як бачите, є багато гілок, вона такою густою, а сам стовбур він металічний, продекорований під колір ялинки, а кожна гілка вона вже вмонтована у цей стовбур і має таку гарну атласну обмотку.